Привіт, мої солоденькі діточки! Одного прекрасного зимового дня на небі з хмаринок почали падати сніжинки. А коли вони зібралися всі разом, то утворили прекрасний білий сніг. Сніг – це як казкова ковдра, що вкриває все навколо. Він приносить і радість, і веселощі. Ми катаємося на санчатах, ліпимо сніговиків і кидаємося сніжками. І зараз я пропоную вам послухати віршик про маленькі сніжинки. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Отож, любі мої, коли ви бачите сніг за вікном, не забувайте вийти на вулицю та насолодитися цією чарівною порою, яка приносить нам стільки радості та задоволення. А я вам кажу до побачення!